Вітаю вас, мої улюблені глядачі! В сьогоднішній рубриці «Пивні новини для кожної родини». Погнали! Коротше, подія виглядає таким чином, що Урал на вагонзавод народив важку Б Т Р або Б М П на базі танка. А якщо бути точніше, то на базі Т сімдесят два або ж Т дев'яносто, але всі розумні або просто адекватні люди розуміють, що це фактично один і той самий танк. Також у цієї коломаги є одна досить цікава конструкційна особливість, а саме передньомоторне компонування. А також в кормовій частині цього чуда видно або дверцята, або ж повноцінну апарель. Точно зрозуміти не вдається. Так само, як і не зрозуміло, який рівень захисту має цей Б Т Р, не дивлячись на те, що база у нього від танку. Просто база від танку дозволяє напхати туди досить багато броні, тим самим забезпечивши захист в лобовій проекції від чогось серйознішого за тридцятиміліметрову автоматичну гармату. Також вони могли потенційно забезпечити захист від кумулятивних засобів ураження, таких як протитанкові гранатомети або ж протитанкові ракетні комплекси, тому що вони, власне, як правило, мають кумулятивну бойову частину. Встановити наявність динамічної броні чи комплексу активного захисту не вдається, по-перше, через досить низьку якість відео, а по-друге, через відсутність якихось зовнішніх ознак. Що стосується озброєння, то саме на цьому Б Т Р я його не помітив, можливо, його просто ще не встановили. Ну а тепер давайте проведемо аналіз цього Б Т Р, враховуючи отриману інформацію. Ну, по-перше, база, вона тут від Т сімдесят два або ж Т дев'яносто, і у них є свої певні недоліки. Одним з найбільших недоліків цієї ходової частини є її прохідність по багну, і, власне, цей недолік виникає через те, що ось ці величезні обрезинені опорні катки просто трамбують багно під себе, через що гусенична стрічка може потім злетіти. Також для цієї ходової частини може використовуватися однопальцева гусенична стрічка, яка має гіршу надійність. До того ж, як ми можемо почути по звуку з відео, тут встановлений типовий представник двигунів сімейства В два. Швидше за все, це В вісімдесят чотири або ж більш такий новий та крутий В дев'яносто два. Власне, даю вам фрагмент відео, послухайте самі. Ну що ж, я сподіваюся, що ви почули та розчули цей чудовий, насправді ні, гуркіт В-подібного дванадцятициліндрового чотирьохтактного дизельного багатопаливного двигуну, і вам не треба звертатися до послуг отоларинголога. Так, вам не почулося, хоча цей двигун є дизелем, він в той час є й багатопаливним, тобто він може використовувати не тільки звичайну солярку, а ще й бензин та керосин, але прикол в тому, що під час використання такого типу пального він втрачає свій моторесурс. Окрім цього, ці двигуни мають ще й свої специфічні болячки, а саме масложор та невисоку якість виготовлення, через що навіть при використанні звичайної солярки їх моторесурс залишає бажати кращого. Бонусом до цього всього йде необхідність центровки під час деінсталяції та інсталяції назад в моторно-трансмісійне відділення, так би мовити, щоб механікам-водіям нудно не жилося. Але, як я вже казав, тут передня моторна компоновка, що має свої переваги. А саме те, що така компоновка збільшує захищеність бойового відділення, тому що окрім основної броні, снаряду або ж кумулятивному струменю треба буде пробити ще й двигун. Що стосується броні, то про неї фактично нічого не відомо, тому сказати щось про рівень захищеності складно, але є декілька нюансів, на які варто звернути увагу. Подивіться на його лобову частину. Що ви тут бачите? Я тут бачу верхню лобову деталь, яка розташовується під досить гострим кутом, що є гарним технічним рішенням. Тому що при такому розташуванні підвищується не тільки товщина приведеної броні, а ще й збільшується шанс того, що снаряд взагалі зрикошетить. А ось що стосується середньої лобової деталі, то вона вже розташовується не під таким раціональним кутом. Окрім цього, середня лобова деталь має досить значні розміри, через що влучити в неї може бути достатньо просто. Тому якщо за середньою лобовою деталлю немає пів метра якоїсь комбінованої броні, то захищеність лобової проекції цього бронетранспортеру залишає бажати кращого. Також, як я вже казав, на цьому Б Т Р були помічені чи то двері, чи то повноцінна апарель, що є величезною перевагою. Тому що під час посадки або висадки десант буде прикритий основною бронею Б Т Р. Окрім цього, таке рішення збільшує ще й швидкість самої висадки або посадки. Підбиваємо підсумки. Ми бачили, що у росіян була гостра нестача БТРів подібного плану, тому вони, власне, і придумали всілякі танки сараї і тому подібне. Але інформація про те, що вони потенційно можуть розгорнути серійне виготовлення ось таких ось БТРів, для нас це не дуже гарна новина. Тому що знищити такий важкий БТР на базі танку буде значно складніше за якийсь класичний радянський БТР. Цілком можливо, що це якийсь одиничний прототип чи експериментальний екземпляр, і він ніколи в серію не піде, але хто його знає. Свою думку ви, як завжди, можете написати в коментарі. Ну а я дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.